Друзі, вітаю у студії програми «Тернополяни», програми про людей, наш край і події у ньому. І сьогодні про резонансну гучну добудову до катедри Тернопільської, це приміщення колишнього домініканського монастиря, і зараз воно належить архієпархії, місцевій архієпархії Української греко-католицької церкви. І сьогодні з цього приводу на наші запитання погодився відповісти вікарій Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Козак. Отче, вітаю вас, дякую, що погодились прийти до нашої невеличкої студії. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, дякую.
Скажіть, будь ласка, чи тільки архієпархія У Г К Ц є замовником цієї добудови, цієї реконструкції, чи, можливо, там причетні ще якісь приватні бізнесові структури?
Е, ні, е, однозначно, що приміщення належить, передано в приватну власність Тернопільсько-Зборівської архієпархії, і е, ця передача, вона тривала більше тридцяти років, скажімо так. І очевидно, що це було пов'язано з добудовою е, приміщення е, обласного архіву, який мав отримати нове приміщення. І, відповідно, всі ці тридцять років, звичайно, ніяких коштів в підтримування життєдайності цього приміщення не вкладалося, воно поволі занепадало. Очевидно, всі сили, всі ресурси, які також з великим трудом, значить, видавалися на добудову архіву, вони спрямовувалися туди, на нове приміщення архіву. Ми також свого часу брали участь в фінансуванні цього нового приміщення архіву, вже бажаючи допомогти.
Ну, зараз інших замовників добудови реконструкції немає, окрім архієпархії.
Окрім архієпархії, немає.
Ми знаємо, що церква за цю реконструкцію, знаємо ті всі проблеми цього приміщення, там потрібно і гідроізоляцію, і дах міняти, і тече все, зрозуміло, мережі в поганому стані. Але чи, на думку церкви, на вашу точку зору, чи не зіпсує ця реконструкція і добудова загального архітектурного ансамблю Тернополя? Як це виглядатиме?
Отже, вартує почати з того, що Українська греко-католицька церква має досвід з реставрації і фінансування реставрації більш ніж сто п'ятдесят пам'яток архітектури державного значення по цілій Україні. Деякі з цих реставрацій заслужили на загальноукраїнське, а навіть міжнародне визнання. Серед таких комплексів можемо навести, наприклад, Церкву Святого Онуфрія у Львові, монастир у Уневі, монастир комплекс у Крехові і ще багато-багато інших пам'яток. Тобто не йдеться про те, що тернопільський випадок якийсь є унікальний. І ця реставрація, звичайно, що потребує великих коштів і затрат, ми це розуміємо прекрасно. Звичайно, що е, те, що, можливо, не розуміють інші люди, що в усьому світі е, такі приміщення, вони під час реставрацій є і надалі функціональні. Тобто концепція цієї реставрації така, щоб це було функціональне приміщення і надалі. Тобто це не просто ми реставруємо, ми не реставраційна компанія, Українська греко-католицька церква. Ми, щоб відреставрувати цю, значить, споруду, заклали у неї певну концепцію. Тобто зробити це приміщення функціональним як для нас, так і для міста. Ми бачимо, що державна реставрація в Тернополі жодним способом на протязі цих тридцяти років не рухалася. Що ви знаєте в Тернополі відреставрованого? Так? Нічого. Нічого. І мало надії, що надалі це щось зміниться. Тому ми е, використали це як шанс для реставрації і збереження цього приміщення.
Отже, ну ви без сумніву знаєте нинішню непросту ситуацію, активісти, мовчазні протести біля майданчика, де починається реконструкція. Як ви ставитесь до цих людей, які висловлюють свою незгоду? Ви якось комунікуєте з ними, пояснюєте позицію церкви?
Вчора я мав таку зустріч, ми з ними дуже гарно, дуже в спокійній атмосфері поспілкувалися, вони висловили своє бачення, постаралися їм відповісти на цікавлячі їх питання. Ну, багато з тих питань це просто є їхні гіпотези, страхи. Дуже, що можу зазначити, дуже багато молодих людей і дуже багато, значить, таких максималістів, скажімо, розумієте? Тобто, ну, кожна молода людина, вона є таким максималістом. Отже, вони хотіли б це в такому якомусь ідеальному розрізі, в ідеальному форматі, щоб ця реставрація відбулася. Але вони не розуміють, що так речі в тому світі не функціонують. Тобто, знову ж таки, яка їхня концепція є?
Я не почув цього. Концепції немає ніякої. Ну, навіть в радянські часи була е, концепція. Тобто таке приміщення могло бути використане під тюрму, колонію, психлікарню, в рідкому випадку під архівне приміщення, як в Тернополі, що і було зроблено, але все ж таки, значить, приміщення закритого типу.
Що і було зроблено.
Тобто тут йде мова, що ця нова концепція передбачає відкриття цього приміщення. Аналог е, такої реставрації є, наприклад, е, келії монастиря Святого Михаїла у Львові. Це буквально поруч, е, значить, е, обласної військової адміністрації Львівської. Там є така сама історія, проведені ці речі, воно є публічне, всередині знаходиться видавництво «Свічадо». Частину приміщення можна відвідати, зберегти повністю, е, значить, дух цього приміщення, частину використовується з користю і так утримується це приміщення.
І ви плануєте зробити так тут.
Абсолютно аналогічна концепція була така. Ну, в активістів я почув такий запит пуризму, такої чистоти. Отже, чистота полягає в тому, що це виключно для туризму буде. Ну, але виключно для туризму ми не знайдемо ніколи меценатів, які просто заради такого альтруїстичного почуття погодяться профінансувати це.
Ви згадали, отче, про страхи активістів. Я дозволю собі зробити припущення, що цей ваш намір зробити реконструкцію, добудову, відновлення цього приміщення, змінити його на краще, що цей ваш намір став, ну, певним чином заручником тих випадків непоодиноких і в Тернополі, і в Україні, коли відбуваються якісь незаконні будівництва, і зараз дехто думає за аналогією, там було незаконно, ну і тут щось мутять, так би мовити.
Ні, ну, в тому числі і так, і ні, тому що основна претензія полягає у тому, що це мали би залишитися такі благородні руїни. Розумієте? Тобто залишити все так є, так як є, розумієте, отже.
Бо це історія, бо це от, стародавнє.
Ну, далі їм, ну, вони, власне, що тут є таке максималістське бачення реставрації. Ну, наприклад, ми говорили за реставрацію Збаразького замку. Вони кажуть, а нам не подобається ця реставрація. Хоча для кожного тернополянина, наприклад, це єдиний такий замок, куди можна поїхати, куди можна запросити когось. Він також, до речі, функціональний. Вони кажуть, ні, це не годиться, це нам не подобається, ми маємо іншу думку. Ну і мають право, звичайно, мати ці люди іншу думку, але це не означає, що щось було порушено в підготовці цієї реставрації. Тобто ми, звичайно, що розуміли, з чим маємо справу, з якою пам'яткою архітектури, І це, звичайно, накладало свій відбиток на всю процедуру підготовки документів. Тобто цих три роки прийшло, пройшло на експертизи, на дослідження, на вишукувальні роботи. Далі ці всі проекти, вони були е, запропоновані Міністерству культури, пройшли там погодження. Ну, далі я не вникаю, мені задають такі запитання часом. А ви знаєте, що наша країна корумпована, і в нас може бути недобрий рівень. Ну, очевидно, що я це знаю, ну, але мені невідомо фактів, тому що ми не платили ніяких е, речей. За, тобто, але навіть нам повертали документи з пропозиціями від Міністерства культури, ми вносили зміни, подавали далі. Тобто, якщо би це вимагав закон, то для мене компетентні органи ніколи би не мали видати цього, е, значить, дозволу.
І на завершення, знаєте, все залишається, всі відеоматеріали, вони залишаються в архівах, в історії, вони нікуди не зникають з інтернету. І тому на завершення запитаю вас, ви можете кількома реченнями ем, заспокоїти тих, хто боїться, і запевнити, що у цьому відреконструйованому, надбудованому приміщенні не буде якогось готелю, не буде якихось бізнесових офісів, а буде лише управління архієпархії У Г К Ц.
І не лише управління архієпархії У Г К Ц. Там може знаходитися, наприклад, книжковий магазин, конференційний зал, воно буде відкрите для доступу з міста. Тобто буде частина якась властиво, це пере, переобладнання і використання площі мансардного поверха, тобто фактично переобладнання даху. І так, приміщення є в жалюгідному стані, і як його лишити так, ну, то, то не буде. Ну, то тих благородних руїн, їх є немало в Тернопільській області, ну, їх стане більше. І, власне, що все одно це треба укріпити. Ну і далі, що цей простір мав би бути відкритий, внутрішній двір мав би бути відкритий. І, і це впливало би на політику утримання цього приміщення в майбутньому, оскільки воно передано з балансу держави на наш баланс. Ми маємо подбати, як його в майбутньому утримати. І ми використовуємо той досвід і світовий в тому числі. Тобто це нічого нового, що в цілому світі ці всі приміщення, вони живі приміщення. Вони не руїни, так як в нас. У нас цього достатньо, цих руїн, по цілій області, в кожному селі буквально. Це тільки назви, що це замок. Це дуже часто це просто руїни, порослі різними насадженнями і таке інше. Тобто, якщо люди хочуть такого, ну то може і статися таке з цим приміщенням. Ну, але ми задавали собі ціль, власне, зберегти це приміщення.
Отже, я щиро дякую вам за те, що ви відповіли на наші запитання.
Дякую.
Таким був сьогоднішній випуск програми «Тернополяни». Зустрінемось наступного разу і продовжимо розповідати про людей, про наш край і про події у ньому. До зустрічі!